Цілі числа, раціональні числа. Цілі числа – це натуральні числа, протилежні їм числа і число нуль. Ми з вами до цих пір казали, що натуральні числа – це числа, які виникають при лічбі. один, два, три, чотири, п'ять, шість і так далі. Ми сказали, що таке протилежні числа. Якщо є один, є мінус один, два, мінус два, три, мінус три. Це числа з протилежними знаками. У натуральних чисел один, два, три, по суті, попереду повинно бути плюс один, плюс два, плюс три. Але ми знак плюс не пишемо. А от мінус пишемо. І от числа, які відрізняються знаками, ми казали, що це протилежні. Число нуль не відноситься ані до натуральних, ані до від'ємних чисел, воно знаходиться посередині. Це як дзеркало, як портал між двома світами. Згадайте, портали зазвичай малюють як нуль або як круг, жечок. От. Портал між додатніми числами і від'ємними. Переходячи з додатніх чисел скрізь нуль, числа стають від'ємними. І навпаки, числа, що проходять е, через портал, які були від'ємними, стають додатніми. Таке він, число нуль. І оці всі числа називаються цілими. А раціональними називають додатні числа і дробові, і цілі, від'ємні числа, і дробові, і цілі, і число нуль. Тобто всі числа, які ми з вами знаємо і вивчали, це є раціональні числа. Раціональні бувають цілими, цілі бувають натуральними, нуль і від'ємні. Дробові числа бувають додатніми і від'ємними.